Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас з легкістю може за 5 хвилин свого часу заробити 6 доларів від проекту BitSolara. А зараз можна просто виконати легкі умови, і за це, в принципі, ви можете виграти 6 доларів, що, в принципі, зараз по курсу десь приблизно 250 гривень за 5 хвилин вашого часу. Для цього ми натискаємо на кнопку "Пуск", це тобто переходимо в бота, посилання я залишу в описі під даним відео. Потім ми повинні виконати різні умови і додати Solana гаманець. Його можна буде знайти, наприклад, у гаманці Phantom. Заходжу я в гаманець Phantom і натискаю Receive, і Solana, просто копіюю цей адрес. І таким образом у вас є адрес Solana. Тобто ми виконуємо тут різні умови, різні підписки, проходимо капчу, підкріплюємо свій гаманець Solana. І також можемо запрошувати друзів, і за це також маємо додаткові шанси на перемогу. Дедлайн цієї роздачі буде 3 липня. Якщо ви виграєте, гроші вам прийдуть на цей гаманець Solana. Тобто, в принципі, за 5 хвилин вашого часу ви, в принципі, потенційно можете виграти 250 гривень. В принципі, легка роздачка, роздачка більш підійде для лоубанків, кому немає що робити в крипті, без вкладень. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, підписуємось на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі під даним відео. Тут я викладаю різні схемки по заробітку без вкладень, тому обов'язково підписуємось. Дякую за увагу.